Буквально в останню хвилину перед нашим круїзом на, <laughs> на круїз.
От вже зараз будемо сідати на, на круїз в наступному кадрі.
Через шість днів. Данило подарував мені квитки в ботанічний сад на концерт класичної музики до дня нашої річниці. Дев'ять. Дев'ять років ми разом. От, а після того ми відправляємося, друзі, в круїз і візьмемо на нього вас з нами. Щось ще хочеш додати?
Так, вітаю вас всіх.
Дякую.
O dziewiętnastej zamykamy bramy.
В ботанічному.
Враховуючи, що цей концерт знаходиться в ботанічному саду, ми з Данилом такі нелегали. <clears throat> Прийшли на півгодини швидше, щоб пробратися в ботанічний сад і походити ще подивитися на рослинки заодно.
Але ми просили не знімати. Можна сказати, що ми в кіно сходили.
І так, ми вийшли з концерту в ботанічному саду. Нам дуже-дуже сподобалося. В перерві Данило встиг збігати додому нам за пальтами, тому нам було трішечки тепліше. Ну, друзі, було чудово, чудовий досвід.
Відео.
Я щиро рекомендую вам відвідувати опери в будь-якому вигляді, будь то в театрі оперному, будь то в ботанічному саду, будь то в парку культури, де забажаєте. Outfit check-up. Значить, я на спорті. Чекає нас доволі таки важка дорога. Ми будемо добиратися через Катовіце і Рим. Данилко, привітайся з підписниками.
Привітався з підписниками. Добрий день, підписники. Поставте, будь ласка, коментарі, бо ну, треба коментар якийсь від вас, бо нема фідбеку.
Отже, дорога нас чекає нелегка, але сподіваюся, це буде весело і захоплююче. Погнали! У! Підписників цікавить питання твого капелюха. Можеш трішки розповісти його історії?
Ні.
Чому?
Ми приїхали на дві години раніше, посиділи ще дві години в аеропорті, і наш flight заділеїли на дві години п'ятнадцять хвилин.
Поки що.
Поки що. Данило їсть крокодил, тут продаються львівські крокодили. Я п'ю фанту, чекаємо. І так, візеір дав нам безкоштовний ланчбокс, і зараз Данило проведе вам unboxing безкоштовного ланчбоксу. Покажи.
Отже, дуже гарний чорний пакетик. Апа. Круасан зі смаком vanilla cream.
Так, і що ще?
І неймовірно глуха артезіанська вода Крістал.
Дякуємо, Візеір, дякуємо.
Дякуємо.
У-у-у.
Мар'яна, скажи, будь ласка, яка це спроба вже вилетіти з Катовіць?
Спроба вилетіти два.
Mając na uwadze, że może być ono zabójcze. I will show you how to use the seatbelt because of the example. Fasten your seatbelt system secure the handles by pulling down the belt and one fasten lift the cover.
Cancel alert. Cancel alert.
І так, поки ми з вами чекаємо на нашу наступну спробу вилетіти з Катовіце, розкажу про історію, яка з нами приключилася на взлітній смузі. Коротше, ми коли злітали, літак розігнався, і от в той момент, коли він мав, власне, відриватися від землі, вони дуже жорстко його загальмували, так що почався такий дуже-дуже сильний поштовх, після чого було оголошення від капітана. Зараз я вам його тут запущу.
Ladies and gentlemen, your captain. Um, sorry for the abrupt change of our speed. We had to stop the airplane. We were missing one of our indications on our instrument, and without it we cannot continue the flight, so we decided to stop the takeoff. Now we will come back to our parking position and I'll talk to you more after we reach parking position. Thank you.
Це якась жесть. Ми вже в аеропорті з восьмої ранку, а зараз п'ята вечора. І сміх, і гріх, спроба номер три. Нам дали ще два ланчбокси від Візейра в чорних кульках. І зараз я вам покажу unboxing.
Бордяться, бордяться.
Сієста.
То не сієсто, принц Поло.
Ще один круасан.
Скажи мені, яка це вже година?
І ще одна водичка. Пішла година сорокова вже, здається.
Десята.
Десята година, я вже ледве тепла. Коротше, друзі, надіюсь, наступний наш кадр буде з Риму. Ми прилетіли в Рим. Слава Богу, виходимо з літака. Друзі, у нас для вас чудові новини. Ми поселилися в такому bed and breakfast готелі. Як виявилося, в цьому номері в нас нема туалету. Туалет знаходиться наш приватний там за дверима. І також тут нас чекав такий welcome basket. Завтра на сніданок щось можна буде приготувати. Ось такий от номерок на сьогоднішню ніч нас чекає. Ми ледве теплі, але зараз ідемо щось поїсти, попробувати. О, боже мій, все, ми вибралися з нашого новоспеченого Airbnb. І ми зараз знаходимося в мі- місті Чівітавеккія. Данило був правий, що італійці не будуть нас тут чекати до зазначених часових рамок на букінгу. Прийшли і нас поселяла така ж сама мешканка, як і ми є в цьому готелі. Йдемо щось їсти. Я хочу, я хочу або вино, або апероль шприц, якусь пасту. А ти?
Я пасту спати.
Пасту і спати. Домовилися. Гарно, гарний бекграунд був.
Я знав, що почала знімати.